У Донецьку тривають обстріли. Вночі снарядами пошкоджена лікарня та кілька житлових будинків. Кількість жертв серед мирного населення зростає. За останню добу у місті загинули семеро людей, чотирнадцять поранені.
Был так, ну, жесткий обстрел, упали мины. И вот результаты.
Хотелось бы, чтобы был мир, честно говоря, мы уже устали от всего.
Надоело кровопролитие, идет братоубийственная война, она никому не нужна ни с одной, ни с другой стороны.
Напруження зберігається поблизу Дебальцевого. Бойовики намагаються посісти позиції на висотах селища Логвинове. Українські військові успішно відбивають атаки. Не припиняються обстріли з самого міста. За останню добу таких нарахували понад тридцять.
Если они будут, засранцы, еще что-то говорить, полгода, и мы на Красной площади будем пирожки по три гривны кушать.
Посилилися напади і на Луганському напрямку. Обстріляні Чорнухине, Новотроїцьке та Кам'янка. Неподалік Маріуполя також неспокійно. Бійці полку «Азов» відбили кілька атак поблизу Широкиного та Саханки. Обстріляли селище Чермалик. Бойовики ведуть вогонь і у Донецькому напрямку.
На Донецькому напрямку від ударів градів постраждали Курахово та Новомихайлівка.
Біля селища Ізварине українська розвідка зафіксувала накопичення сили-силенної ураганів, смерчів та градів.
В ніч на дванадцяте лютого в районі населеного пункту Ізварине відбулося чергове переміщення через російсько-український кордон півсотні танків, чотирьох десятків реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган» та «Смерч» і такої ж кількості БТРів.
Через активізацію бойових дій мирне населення намагається залишити зону АТО. За останню добу з небезпечних зон виїхали понад три тисячі людей. Юлія Бошко, Андрій Верстюк, П'ятий канал.